Привіт, малята! До мене сьогодні в гості завітав Капітошка і сказав мені, що хоче розповісти вам одну пригоду.
Так, привіт, малята! Я хочу розповісти вам одну пригоду маленької краплинки.
Тож сідайте зручніше та слухайте.
На одній хмаринці жила собі маленька краплинка. Вона була ще дуже маленька, і тато з мамою не дозволяли їй подорожувати, як старшим братикам та сестричкам. А їй дуже хотілося. Краплинка любила слухати розповіді старших про їх пригоди і часто уявляла собі той день, коли вона пуститься у свою першу мандрівку. І ось цей день настав. Краплинка дуже раділа, але й хвилювалася водночас. Ось засвітилась блискавка, потім прогримів грім, і краплинка разом з іншими крапельками полетіла на землю. Спочатку краплинка залетіла на високе дерево. Доброго дня! Привіталася краплинка. Добрий день, відповіло дерево. Мене звуть Краплинка, а вас? А я велетенський дуб. Я дуже скучив за дощем. Нарешті я вмиюся від пилу та вдосталь нап'юся. І дуб почав шелестіти своїми листочками, підставляючи їх літньому дощику. І наша краплинка полетіла далі і приземлилася на маленьку квіточку. Ой, нарешті дощик, зраділа квіточка. Добрий день, мене звуть Краплинка. Скажіть, будь ласка, чому ви так радієте нам, дощовим крапелькам? О, дощові крапельки – це найцінніше для всього живого. Дякуючи дощику, із маленької зернинки я перетворюся на красиву квіточку. В цей момент дмухнув вітерець, і наша краплинка полетіла далі і плюхнулася прямісінько в маленьку річечку.
Добрий день, привіталася до краплинки річечка. Я дуже рада нашому знайомству. Мої мешканці дуже чекали на дощик. Чуєш, яку веселу пісеньку співають непосидливі жабки? Вони люблять стрибати під крапельками. Дощик скінчився. Яскраве тепле сонечко розправило свої промінчики. Краплинка попрощалася зі своїми новими друзями і по одному з сонячних промінчиків піднялася на свою хмаринку до мами і тата.